Безсумнівне прагнення досконалості є добрим, але завжди повинно бути вільне від турботи. Виразно забороняю тобі цього неспокою, коли є воно недосконалістю, матір'ю усіх недосконалостей. Отже, отець Піо говорить конкретно і застерігає своїх духовних синів, доньок і кожного з нас остерігатися неспокою. Остерігатися неспокою. Це є, він є небезпечніший, ніби, він є небезпечніший навіть за сам якесь саме прогрішення. Чому? Тому що коли ми поповнимо той чи інший гріх, ми конкретно знаємо, що ми згрішили, і нам потрібно йти до сповіді, так? А неспокій, який, по суті, ще не є гріхом, але може довести до гріха, він блокує нам молитву, блокує наш стосунок з Господом Богом. І отець Піо, Піо виразно в одному зі своїх листів забороняє, каже, забороняють собі цього неспокою, бо він є недосконалістю. Неспокій є недосконалістю, матір'ю усіх недосконалостей. Отже, неспокій є джерелом усіх недосконалостей. Тому що коли душу опанує цей неспокій, властиво, це дорога для всіх інших таких, можливо, тих чи інших вад, гріхів, які в нас, можливо, є десь скриті, десь такі приховані, так? І вони починають збурюватися, вони починають діяти. Отже, остерігаємося цього неспокою. Просимо Господа Бога про мир в душі. Просимо Отця Піо, щоб нам допомагав поборювати неспокій і в мирі провадити дні нашого життя.